На Південноукраїнській АЕС підсумували результати традиційного конкурсу плакатів з культури безпеки серед працівників підприємства. Участь у заході взяло десять атомників з восьми структурних підрозділів АЕС. Вони розробили варіанти плакатів, що ілюструють одне або декілька положень культури безпеки на підприємстві. Найбільше, а це шістнадцять робіт, надійшло з цеху теплової автоматики та вимірювань. Оцінювання плакатів компетентним журі відбувалося за багатьма критеріями, основні з яких – відповідність цілям і завданням конкурсу, інформативність, а також оригінальність і нестандартність рішення.
Мені сподобалось дуже багато робіт, які мені, мене зацікавили. Е, Інтересні теми були підняті, але деякі люди не зовсім зрозуміли тему цієї, цього конкурсу, тому що більше було культура праці, о, культура виробництва, а тут з охорони праці почали використовувати плакати. Ну, але е, всі цеха зробили те, що зробили, і дуже приємно, що дуже багато цехів е, участвували в цьому конкурсі.
Слушні поради за результатами конкурсу висловила і художниця ПАЕС Наталя Серебряна, яка вже не перший рік входить до команди журі цього заходу.
Моя така порада, от всі конкурсанти, які будуть братися за подібну роботу наступного року, можуть звернутися до спеціалістів, які б змогли б, ну, надати фахову допомогу. І вони будуть тоді і цікавіші, і яскравіші.
Отже, за результатами творчого конкурсу члени журі визначили переможців серед двадцяти чотирьох плакатів учасників. Найбільшу кількість балів отримали дві роботи інженера-електроніка цеху ТАВ Дмитра Ковальова з назвою «Самоконтроль – останній бар'єр для запобігання помилки» та «Культура безпеки досягається шляхом». Друге місце у провідного інженера з експлуатації устаткування атомної електростанції реакторного цеху номер два Максима Шпака з плакатом «Зверни увагу». І третю почесну сходинку посіла методистка навчально-тренувального центру ПАЕС Ірина Юрій за плакат «Навчання персоналу, постійність та безперервність – запорука високої культури безпеки». До речі, пані Ірина, окрім того, що брала участь у конкурсі плакатів, ще й була секретарем цього заходу.
Навчання відіграє дуже значну роль з принципів застосування культури безпеки. Персонал, я гадаю, теж повинен бути ознайомлений з тим, що навчальний процес є важливим етапом під час підготовки, перепідготовки, ознайомлення, самостійної роботи на робочих місцях, Визначення тих розумінь, які стосуються саме забезпечення всіх принципів культури безпеки, які передбачені СОУ сто одинадцять.
Лідер конкурсу, інженер-електронік цеху ТАВ Дмитро Ковальов представив вісім різноманітних ескізів плакатів, два з яких стали переможцями.
Привертаю увагу. Тобто культура безпеки дуже всіх членів комісії є плакати, які ми можемо.
Отже, усі плакати об'єднує прагнення до покращення рівня культури безпеки на ПАЕС, бо лише за умови її високого рівня можлива ефективна робота атомного підприємства.
От. Деякі просто запізнилися.